Заплатив за ремонт і залишився без грошей і квартири. Як не стати жертвою шахраїв в Іспанії? У двадцять третьому році в Мадриді викрили схему з десятками постраждалих від фальшивих архітекторів. Шахраї збирали аванси за ремонт під ключ, починали демонтаж і зникали. Один із власників заплатив сорок тисяч євро за ремонт квартири, а в результаті отримав зруйновані стіни і борги по кредиту, який оформив за порадою тих же будівельників. За даними іспанської поліції, хвиля таких шахрайств накрила всю країну. Вісім з десяти іспанців отримували пропозицію ремонту за копійки. Сукупні втрати від різних споживчих обманів у двадцять третьому році оцінювалися в мільярди євро. Мене звати Аліна, я експертка з нерухомості Spanish Life, і сьогодні розповім, як розпізнати ремонтних шахраїв за тридцять секунд, що обов'язково має бути в договорі, щоб захистити ваші гроші, і як правильний ремонт може збільшити вартість вашої іспанської нерухомості на тридцять-п'ятдесят відсотків. Підписуйтесь на канал Spanish Life, тут дізнаєтесь про всі підводні камені іспанської нерухомості і як їх обійти з вигодою для себе. Анатомія шахрайства. Як працюють майстри? Класична схема занадто дешево. Все починається з дзвінка або візиту під двері. Добрий день, ми робимо ремонт у сусідів, у нас залишилися матеріали, можемо зробити дуже дешево. Ціна у два-три рази нижче за ринкову. Пропонують навіть допомогти з банківським фінансуванням. У нас є партнер-банк з вигідними умовами. Гвардія Сівіль прямо попереджає, це класична наживка. Після внесення предоплати бригада або зникає повністю, або затягує роботу і починає вимагати доплати за несподівані проблеми. Ой, у вас труби старі, треба міняти, ой, і електрика не за нормами, доплачуйте ще двадцять тисяч, інакше не закінчимо. Схема «фальшивий архітектор». Це ще хитріша схема, коли шахрай представляється архітектором або інженером. Приходить з портфоліо, розповідає про авторський проект, просить аванс на проєктування та матеріали. Починає демонтаж, руйнує стіни і зникає. Багато постраждалих знаходили таких спеціалістів через популярні портали порівняння кошторисів. Здавалося б, серйозний сайт, професійні анкети, але ніхто не перевірив справжність документів. Класичний лоубол.
Третя популярна схема – занижений кошторис на старті. Спочатку обіцяють ремонт за п'ятнадцять тисяч євро, але потім вилазять приховані позиції. В результаті загальна ціна стає, як у всіх, сорок-п'ятдесят тисяч, але ви вже зв'язані договором і авансом. Особливо небезпечно, коли пропонують оформити кредит. Людина опиняється в боргах, навіть якщо ремонт не завершений або зроблений жахливо. Шахраї грають на жадібності та довірі. Але головне пам'ятати, якісний ремонт в Іспанії, зроблений професіоналами, може збільшити вартість вашої нерухомості на тридцять-п'ятдесят відсотків. Це не витрата, а інвестиція. Просто треба знати, з ким працювати і як захистити себе юридично. Червоні прапорці. Розпізнаємо шахрая за тридцять секунд. Існує п'ять простих перевірок, які займають не більше хвилини, але можуть заощадити десятки тисяч євро. Перший червоний прапорець – найголовніша перевірка, чи внесена компанія в спеціальний реєстр Registro de Empresas Acreditadas. Це обов'язковий реєстр для всіх будівельних компаній в Іспанії. Перевірити можна за номером СІФ або НІФ на офіційному сайті лише за тридцять секунд. Другий прапорець – це кошторис. Професійна компанія завжди надасть детальний кошторис, марки матеріалів, моделі, кількість, одиничні ціни. Якщо вам дають загальні фрази, матеріали двадцять тисяч, робота п'ятнадцять тисяч, тікайте. Іспанська організація споживачів рекомендує працювати тільки з детальними бюджетами і обов'язково додавати їх у договір як невіддільну частину. Третій прапорець – предоплата та документи. Вимагають велику предоплату готівкою і не дають офіційні фактури з П Д В – це класична ознака шахрайства. Законний ремонт в Іспанії передбачає П Д В двадцять один відсоток або десять відсотків за певних умов і обов'язкові фактури. Професійна компанія ніколи не просить понад двадцять-тридцять відсотків авансу. Решта оплачується по етапах після виконання робіт. Четвертий прапорець – це дозволи. Якщо підрядник не говорить про дозволи або каже «почнемо без них, а потім оформимо», це величезний ризик. У більшості випадків потрібна ліцензія або декларасьйон респонсабле від мерії. За самовільні роботи власник може отримати штрафи та приписи про зупинку робіт. І ці штрафи ляжуть на вас, а не на підрядника. П'ятий прапорець – тиск часом. Знижка тільки сьогодні, заплати зараз або завтра ціна буде вищою. У нас залишився матеріал з сусіднього об'єкта. Класичні схеми психологічного тиску. Серйозна компанія ніколи не змушуватиме приймати рішення на місці. Вона дасть час на роздуми та порівняння пропозицій. П'ять хвилин перевірки можуть заощадити десятки тисяч євро. А головне, Правильно вибрана будівельна компанія зробить ремонт, який не тільки покращить ваше життя, а й серйозно збільшить ринкову вартість нерухомості. В Іспанії якісно відремонтована квартира може коштувати на тридцять-п'ятдесят відсотків дорожче за аналогічну без ремонту. Якщо вас уже кинули, план порятунку. Що робити, якщо ви дивитесь це відео, а шахраї вже встигли завдати шкоди? А можливо, ви заплатили аванс, а підрядник зник, або роботи зроблені жахливо і потребують перероблення. Не розчаровуйтесь, в Іспанії є ефективні механізми захисту споживачів. Якщо ви вже заплатили, а робіт немає або підрядник зник, не панікуйте. Крок перший. Письмова вимога. Першим кроком надішліть офіційну письмову вимогу через бурофакс, це іспанський аналог поштового повідомлення з підтвердженням вручення. Опишіть порушення, вимагайте відновити роботи або повернути кошти. Дайте термін, наприклад, десять днів. Бурофакс – це юридично значущий документ, який потім можна використовувати в суді. Крок другий. Зберіть докази. Заморозьте подальші платежі і почніть збирати докази: договір, кошторис, всі платіжні документи, фото і відео стану робіт. Якщо можливо, замовте перитаж, незалежну оцінку зроблених робіт та їх якості. Крок третій. Споживчий арбітраж. В Іспанії працює ефективна система споживчого арбітражу. Це швидко, безкоштовно і обов'язково для виконання, якщо компанія приєднана до системи. Також можна звернутися до муніципального органу захисту споживачів у вашому місті. Крок четвертий. Кримінальна заява. Якщо є явні ознаки шахрайства, зникнення з грошима, підроблені документи, фальшивий архітектор, подавайте кримінальну заяву до поліції. Крок п'ятий. Цивільний позов. Паралельно можна подати цивільний позов з вимогою повернення коштів, відшкодування збитків та штрафів за прострочення згідно з договором. Право на передумов. Важливий нюанс: якщо договір укладено у вас вдома після візиту представника компанії, у вас є чотирнадцять днів на відмову без пояснення причин. Це захищає вас від агресивних продажів під дверима. Навіть якщо вас обдурили, це не означає кінець світу. Правильні дії можуть повернути значну частину коштів та захистити від подальших втрат. А головне – це досвід, який допоможе правильно вибрати наступного підрядника та зробити ремонт, який дійсно збільшить вартість вашої нерухомості. Від ризику до прибутку. Як зробити правильно? Розповівши про всі ризики та способи захисту, хочу закінчити на позитиві. Бо головна мета цього відео не залякати вас, а показати, як перетворити потенційні проблеми на реальні можливості заробітку. Правильний ремонт в Іспанії – це не тільки комфорт, а й серйозна фінансова інвестиція. Якісно відремонтована квартира може коштувати на тридцять-п'ятдесят відсотків дорожче за аналогічну без ремонту. Найбільшу віддачу дають кухня та ванні кімнати. Ці зони покупці оцінюють в першу чергу. Також важливо сучасне енергоефективне обладнання. В Іспанії це серйозно впливає на ринкову вартість. Тераси та патіо, якщо є можливість їх облагородити, також додають значну вартість. Іспанці дуже цінують зони відпочинку на свіжому повітрі. Перевіряйте компанію, вимагайте детальні кошториси, працюйте тільки з компаніями, які мають портфоліо завершених об'єктів. Найкраще – це рекомендації від людей, які вже робили ремонт. Не соромтесь, просити контакти попередніх клієнтів та дивитись завершені об'єкти. Серйозна компанія завжди пишається своєю роботою. Якісний ремонт квартири вісімдесят квадратних метрів може коштувати сорок-шістдесят тисяч євро, але збільшити вартість нерухомості на вісімдесят-сто двадцять тисяч євро. Це чиста прибутковість тридцять-сто відсотків на вкладений капітал. Особливо це актуально для квартир у туристичних зонах. Сучасний ремонт дозволяє встановлювати вищі орендні ставки та забезпечувати кращу завантаженість. Ремонт в Іспанії не ризик, а можливість при правильному підході. Головне знати правила гри та працювати з перевіреними професіоналами. Підсумуємо. Шахраї в ремонтній сфері існують, але їх легко розпізнати за простими ознаками. Але найголовніше – не бійтесь робити ремонт через ці ризики. Правильний ремонт в Іспанії може збільшити вартість вашої нерухомості на тридцять-п'ятдесят відсотків. Це одна з найкращих інвестицій на ринку нерухомості. Якщо плануєте купити нерухомість в Іспанії або вже маєте її і думаєте про ремонт, зв'яжіться з Spanish Life. Ми не тільки допоможемо знайти найкращі об'єкти, а й порекомендуємо перевірених підрядників, які зроблять ваші інвестиції максимально прибутковими. Сподіваюся, ці поради стануть вам у пригоді. На каналі буде ще багато ексклюзивів про іспанську нерухомість, тож не забудьте підписатись. Ваша вподобайка – найкращий сигнал, що контент корисний. І дуже цікаво дізнатись, чи є у вас плани на ремонт вашої іспанської квартири чи будинку. Напишіть про це в коментарях.